Можна.
Так, на порядку денному сьогодні у нас два питання. Перше — про розгляд звернення КП «Калуська енергетична компанія» щодо можливого припинення електропостачання об'єктів критичної інфраструктури з постачання водовідведення. І друге — про розгляд листа управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної військової адміністрації 20.06.2024 року номер 363 1 05 03 147 щодо включення фонд захисних споруд цивільного захисту ПРУ НЕК «Укренерго». Доповідач Олег Торбєєв. Давайте перше, Петро Васильович, будь ласка.
Доброго дня всім. На розгляд комісії ТЕБ та НС виноситься питання. До нас звернувся Прикарпатенерготрейд в першу чергу з підняттям вартості електроенергії, як це передбачено умовами договору майже 10%, як це дозволяє закон, після чого відразу відбулася пропозиція про розірвання договору у зв'язку із значним коливанням цін на ринку. Зокрема, ціна на електричну енергію фактично збільшується на 30%. Це є порушення умов договору і фактично це призведе до того, що підприємство додатково, враховуючи, що це якраз половина року, принесе значні збитки як територіальній громаді, так і ці збитки ляжуть на підприємство, зокрема, керівник, який підпише даний договір про розірвання такого договору за власною ініціативою або прийме умови Прикарпатенерготрейду, в подальшому ці дії можуть розцінюватися правоохоронними органами як зловживання службовим становищем, доведення банкрутства і тому подібне. Для цього, враховуючи, що в подальшому ми будемо мати і початок опалювального сезону, нам треба підготуватися, винести відповідні питання на тендера, зокрема знайти іншого постачальника електричної енергії, який би брав участь у закупівлі, оскільки Прикарпатенерготрейд вийде на закупівлю тільки з плаваючим тарифом, тобто ми не зможемо закласти в тариф на наступний рік якусь фіксовану вартість, і будь-яка вартість електроенергії при плаваючому тарифу може розцінюватися і бути такою, що збільшуватися при будь-якому коливанні цін на ринку. Ми плануємо в подальшому проводити відповідні тендерні процедури. В свою чергу Прикарпатенерготрейд каже, що відправить нас на постачальника останньої надії, відповідно вартість електричної енергії буде ринковою плюс 25%, що також є критичним для життєдіяльності як нашого підприємства, так і громади, зокрема. Враховуючи вищевикладене, ми підготували відповідне звернення на комісію ТЕБ та НС, так як закон про питну воду і питне водопостачання зобов'язує нас безперебійно постачати воду, забезпечити водовідведення і в подальшому при настанні опалювального періоду належним чином запуститися. Електроенергія – це є основа складової нашої роботи. Дякую.
У комісії ТЕБ та НС є питання до цього?
Питання.
Будь ласка.
Петро Васильович, скажіть, будь ласка, якщо буде прийнято рішення комісії, те, що яке є проект, як ви будете його виконувати? Яким чином ви його будете виконувати?
В першу чергу ми у будь-якому випадку маємо для себе запустити процедури, тобто процедури тендерні для того, щоб знайти постачальника. Після цього, як комісія ТЕБ при прийнятті цього рішення фактично зобов'язує підприємство належним чином виконувати як умови договорів зі своїми споживачами, так і виконувати вимоги законодавства в частині безперебійного водопостачання і водовідведення. Це дасть нам юридичний механізм і можливість в подальшому виходити на ці тендерні процедурні закупівлі і відповідні готувати відповідні листи звернення для врегулювання даної ситуації.
Є ще питання? Добре, нема. Добре, дякую, Петро Васильович. Тоді приступаємо до другого питання. Так, розгляд листа управління з питань цивільного захисту Лахіру, будь ласка.
Добрий день. На адресу міського голови надійшов лист від управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної державної адміністрації щодо розгляду документів, які подані НЕК «Укренерго» про включення у фонд захисних споруд протирадіаційного укриття, яке розташоване на території нашої громади на одному із об'єктів, адресу я не буду озвучувати, де воно знаходиться. Після чого управлінням з питань надзвичайних ситуацій міської ради за участю представників Калуського РУГУ ДСНС Івано-Франківської області було здійснено виїзд по місцю розташування даного об'єкта, звірено фактичні дані та подані дані, які зазначені у паспорті протирадіаційного укриття, обліковій карточці та в інших поданих документах, чи відповідають вони дійсності. Всі документи подані відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером 138 від 10.03.2017 року про деякі питання використання захисних споруд цивільного захисту. Тому пропонується винести на розгляд комісії дане питання та прийняти відповідні рішення.
Добре, тобто ми приймаємо протирадіаційну споруду, ну, маю на увазі укриття, так?
Ми її вводимо в фонд захисних споруд.
Ви її вводите в фонд, але ви вводите в якому стані? Тобто обов'язково має бути в тому стані, який вам передається. Тобто, щоб не було так, що ви прийняли, і потім вам скажуть, давайте ще там, ну, не знаю, міській раді, там з бюджету, там ще там 5 мільйонів гривень, доводити його до ладу.
Ні, воно є власністю
Ні, ми не беремо його на баланс. Це
Ви хочете підписати паспорт та взяти на облік.
об'єкта, воно є. Ми беремо на облік фонду захисних споруд.
на облік. Ми не приймаємо його на баланс.
Воно є вже введене в експлуатацію відповідно до поданих документів
Воно ж
А хто буде балансу?
10-го
Добре, хто буде балансоутримувачем даної захисної споруди?
фірма.
НЕК «Укренерго».
А, все, вже. Добре, є ще питання?
Є ще питання? Нема? Добре, якщо питань нема, то давайте, Олег Юрійович, зачитайте протокол.
Тож, проект протоколу номер 10 позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 2 липня 2024 року. Слухали перше про розгляд звернення КП «Калуська енергетична компанія» щодо можливого припинення електропостачання об'єктів критичної інфраструктури, водопостачання та водовідведення. За результатами розгляду даного питання та з урахуванням обговорення комісія вирішила: перше. Інформацію доповідача щодо ситуації, яка склалась на КП «Калуська енергетична компанія», пов'язаної з можливим припиненням електропостачання об'єктів критичної інфраструктури, систем централізованого водопостачання та водовідведення громади взяти до відома. Друге. Зобов'язати КП «Калуська енергетична компанія». 2.1. Забезпечити безперебійне функціонування об'єктів критичної інфраструктури, систем централізованого водопостачання та водовідведення. Термін виконання постійно. 2.2. Вжити всіх можливих заходів для недопущення розірвання договору з ТОВ «Прикарпаття Енерготрейд» щодо постачання електричної енергії. Термін виконання постійно. 2.3. Звернутися до НКРЕКП та Міністерства енергетики України з проханням розглянути можливість компенсаційних механізмів або надання субвенцій для забезпечення стабільного постачання електричної енергії на об'єкти критичної інфраструктури систем централізованого водопостачання та водовідведення. Термін виконання до 03.07.2024 року. 2.4. Розглянути можливість залучення альтернативних постачальників електричної енергії з метою забезпечення більш вигідних умов постачання та зменшення фінансового навантаження на підприємство. Термін виконання невідкладно. 2.5. Вжити заходів щодо оптимізації споживання електричної енергії на об'єкти комунальної власності та впровадження енергоефективних технологій для зменшення загального споживання та зниження втрат електроенергії. Термін виконання невідкладно. Третє. Контроль за виконанням рішення комісії з даного питання покласти на заступника міського голови Богдана Ігоровича Білецького. Слухали друге. Про розгляд листа управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної військової адміністрації щодо включення у фонд захисних споруд цивільного захисту протирадіаційне укриття з метою нарощення фонду захисних споруд цивільного захисту та належної організації укриття населення у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Калуської міської територіальної громади, розглянувши листа, поданого управлінням з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної державної адміністрації щодо включення у фонд захисних споруд протирадіаційного укриття Комісія вирішила: перше. Інформацію доповідача щодо відповідності поданих документів вимогам постанови Кабінету міністрів України від 10.03.2017 року за номером 138 з метою включення у фонд захисних споруд цивільного захисту Калуської міської територіальної громади протирадіаційного укриття взяти до відома. Друге. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради. 2.1. З метою нарощення фонду захисних споруд цивільного захисту на території громади на виконання вимог постанови Кабінету міністрів України уповноважити управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради підписати паспорт захисної споруди протирадіаційного укриття, взяти на облік захисну споруду протирадіаційне укриття, розташоване за відповідною адресою, та включити його у книгу обліку захисних споруд цивільного захисту нашої громади. 2.2. Направити дане рішення комісії та отримані документи по захисній споруді протирадіаційному укриттю до управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної військової адміністрації для присвоєння облікового номера захисній споруді протирадіаційному укриттю. Термін виконання до 05.07.2024 року. Третє. Контроль за виконанням рішення комісії з даного питання покласти на секретаря міської ради Віктора Нікітайчука. Проект протоколу зачитано.
Є питання, зауваження до проекту протоколу? Нема. Хто за даний протокол, хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Що рішення протоколу прийнято. Дякую всім. Нараду завершено.